Ваш тренер щось розуміє у футболі? Звісно. Перед кожною грою він пояснює нам, як ми можемо виграти, а потім після гри аналізує, чому ми програли. Дізнатися, як зіграли наші футболісти, можна з нових анекдотів про футбол. Якщо їх немає, тоді виграли. Тату, мені щось треба тобі сказати, тільки чітко і лаконічно. 100 гривень. В львівському колгоспі НЛО викрав посеред білого дня половину врожаю. Як ви можете це пояснити? Краще поясніть, звідки на Львівщині до цих пір колгоспи. Моя дружина була брюнеткою, вчора вранці перефарбувалася в блондинку, а ввечері влаштувала скандал, звідки в ліжку чорне волосся. Тату, тату, а чому ти з мамою одружився, запитує син. От бачиш, каже той до дружини, навіть дитина дивується. Слухай, що в цю суботу робиш? Та з сином на природу йдемо. Будемо змія в повітря запускати. А ти? Та в принципі та ж програма, їду тещу в аеропорт проводжати. Теща повчає зятя, якісь ви, молоді, нині всі ділові й стурбовані. Ось я у ваші роки була весела і дзвінка, як бубон. Ну чому ж була? Ви зараз на бубон схожі, все бубоните і бубоните. Галю, тобі вже 25 років, а ти ще не заміжня, що ж це таке? Не знаю. Пробують і хвалять, а не беруть.